Вітаю шановних колег, шановних учнів. Сьогодні в нас зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». І в одному з минулих роликів я розказував, що є такий мій колега, який веде свої ролики з різними там прибамбасами. І його YouTube канал – це просто клондайк нераціонально розв'язаних вправ. І ось я одну ще таку вправу, таку задачу геометричну знайшов, <laughs> хочу вам її сьогодні показати. 15 хвилин 48 секунд таймінг. Ви бачите прямокутний трикутник, вписане коло поділяє гіпотенузу на відрізки 3 і 5. Знайти площу цього трикутника. Знайти площу цього трикутника. Я прошу шановних учнів, шановних вчителів, ну, хто не знає цей тип задач, я думаю, що ви розв'яжете і будете розв'язувати так, як показував цей пан у відео. Тому натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте розв'язати цю, в принципі, досить стандартну задачу. Ну що, я думаю, що ви розв'язували наступним чином, мені так здається. Ну, я не знаю, великий відсоток, може не 99, але великий дуже відсоток. Значить, це шматочок у нас 3, цей у нас шматочок 5, це два шматочка по х. Або можна R позначити, це, до речі, радіус вписаного кола. І потім теорема Піфагора. І цей пан так само розв'язував. Інша справа, що він вийшов на ірраціональні якісь корені, якісь ірраціональні, я просто не пам'ятаю, мені було не цікаво це. Вийшов на ірраціональні корені, і коли обчислював площу 1 друга там х плюс 3 на х плюс 5, підставляв ці корені, виконував алгебраїчні спрощення, там взаємознищення, мабуть, у вас так само вийшло, там якісь там, ну і так далі. Ну, тобто людина 15 хвилин працювала, молодець, звичайно. Ну, звичайно, це не професійний спосіб розв'язування цієї задачі. Цю задачу, цей тип задач, дуже бажано, щоб цей тип задач входив в ерудицію і учня, і вчителя, і учня, скажімо так. У всякому разі, учня математичного класу точно хочеться. Ну, мені не цікаво розв'язувати з 3 і 5, я вам чесно скажу. Я розв'яжу цю задачу в загальному вигляді. Отже, точка дотику вписаного у прямокутний трикутник кола поділяє гіпотенузу на відрізки А і Б, знайти площу трикутника. Я почну цю задачу точно так само, як ви почали. Два відрізка по А на наших екранах, два відрізка по Б, два відрізка по Х. Ми з вами шукаємо площу. Як площу трикутника може бути знайдена в даному разі? Ну, це добуток А плюс Х на Б плюс Х.
Як інакше? Інакше, в принципі, не бачиться. Можна застосувати теорему Піфагора? Да, безумовно, куди ж без неї. Я її застосовую. Тепер давайте на хвилинку зупинимося і зрозуміємо, що якщо ми з вами не знайдемо х, а якимось чином знайдемо ось цю величину а плюс х на b плюс х, то трагедії не трапиться. Навпаки, ми розв'яжемо задачу, якщо нам вдасться знайти цю величину. Як це не дивно, в даній конструкції цю величину вдається знайти. Розкриваємо квадрати. У нас взаємознищаться два компоненти. І далі буде прийом дуже схожий на той, який я показував у ролику про діофантові рівняння, наскільки мені пам'ятається, про діофантові. Ну, давайте я на 2 поділю, да, давайте я на 2 поділю. Да, у ролику про діофантові рівняння я цей прийом показував. Да, точно, точно. Що це за прийом? Якщо я тут винесу х за дужки, буде х плюс а, і мені дуже хочеться, щоб і тут можна було винести щось за дужки, було х плюс а. Давайте я додам АБ. АБ я додам у ліву частину, додам у праву частину. Чудовенько. Тоді в нас ліва частина розкладеться саме на ті множники, які нам потрібні. Тобто ми з вами, не знаходячи х, знайшли те, що нам потрібно. Тобто ми з вами знайшли добуток цих виразів, тому площа трикутника 1 друга 2аб, 1 друга 2 на 2аб, а на b. Шановні друзі, я задачу розв'язав в загальному вигляді. Дуже хочеться, щоб ця задача входила в ерудицію не лише вчителів, а учнів. Тому тоді таку задачу на НМТ, на ЗНО ви розв'яжете. Ну, фактично, це усна задача. Шановні друзі, якщо вам було цікаво і корисно, чекаю від вас лайк, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив.